Організатором змагань виступив Калуський автомобільний клуб «Race-war», керівник Володимир Лабенко. Клуб об'єднує тринадцять активістів, які прагнуть розвивати автомобільний спорт у Калуші. Це люди різного віку, усі мешканці нашого міста. На рахунку клубу проведення змагань з автослалому, автоігор, стріт-дамп, орієнтування, кільцеві змагання та інше. Ці акції відбувалися протягом літнього періоду вулицями міста. Також члени клубу брали участь в логічній грі «Квесті», що проходила в Івано-Франківську. Активістом рейсвару може стати кожен, хто любить автоспорт. При цьому наявність власного авто не обов'язкова. Збори клубу проводяться щосуботи о двадцятій тридцять біля Каменя Незалежності. двадцять третього серпня на тренувальному майданчику у Підгірках Race-war провів змагання з автослалому, присвячені Дню Незалежності України. Для залучення чим більшої кількості автоспортсменів, як досвідчених, так і новачків, організатори створили найпростішу фігуру з автослалому. Всі учасники, господарі і гості зі Львова, показали досить хороші результати. Цікаво, що марка автомобіля на результат змагань практично не впливає. Після трьох залікових заїздів учасники посіли такі місця. В передньому приводі перше місце львів'янин Богдан Соломчак на «Шкоді Фабія», друге місце Володимир Врига зі Львова на «Тойоті Королла», третє місце також львів'янин Тарас Мартинюк на «Мазді». У задньому приводі місця розподілилися таким чином. Перше місце Маркіян Клименко, Львів, на ВАЗ двадцять один нуль один, друге Володимир Грисько з Калуша на ВАЗ двадцять один нуль сім, третє калушанин Володимир Лабенко на чотириста другому «Москвичі». У вересні клуб «Race-war» планує організувати кільцеві змагання, а в листопаді – автослалом.
Ну, але фініша він просто має просто перейти.
А, це він, ні, ти не поняв. Він пересікає, тільки він морди пересік, ти вже нажимаєш. Але має він зупинитися. Має зупинитися, щоб лінія була не Так, якщо він пролітає, то він може скажете до ямки. Давай, Бодю. Ну, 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 ну. Є, є, є. Молодець.